Шевченко – це людина слова. Він говорив, що Україна колись у кайданах поляже і брат на брата піде голіруч. І всі вірші його правдиві й нині, коли країна наша вже не в силі нести тягар всіх тих, хто нівечить і руйнує Україну. Тож, браття, станьмо й помолімось, як це робив малий Тарас, за долю нашу, за країну, за правду й волю в кайданах. Щоб ці кайдани впали, як завіса, перед очима всіх людей землі, і рай маленький, тихий, мирний, нехай до кожного прийде із нас. Тож нас Тарас Григорович Шевченко закликає до миру, злагоди й добра, коли он там від пострілів гармати страждає ненечка земля.